Китай атакував Російську Федерацію і зробив це разом з Північною Кореєю. Ця новина здається шаленою і нереальною з огляду на те, що Росія дружить з Китаєм і Північною Кореєю. Але дружба дружбою, а власні інтереси власними інтересами. Що це були за атаки, коли вони відбувалися, у якій кількості і головне, яка ціль цих атак, розкажу у цьому відео. Тож обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк, щоб якомога більше людей побачили це відео. Також запрошую тих, хто побачив вперше мій канал, підписатися. Дякую. Не дивлячись на те, що у Російської Федерації не так багато друзів, проте одним із найкращих вважається Північна Корея, диктатор Кім Чен Ин та Китай Сі Цзіньпінем, які допомагають останній так негласно, а Північна Корея доволі таки потужно і солдатами, і ракетами допомагають Російській Федерації. І ніщо не віщує біди, ніщо не віщує того, що чорна кішка пробіжить між цими державами. Але це відбувається у власних інтересах Китаю та Північної Кореї. Росія фактично стає рабом дружби з цими державами, тому що більше шукати підтримки немає де. Поки російська пропаганда стверджує, що Росія розвертається в азійську сторону, на схід, і буде розглядати там свої економічні інтереси, і про безмірну дружбу з азіатськими країнами, ці азіатські країни мають трохи іншу думку. Надійні, в лапках, друзі Р Ф з початку війни посилили хакерські атаки проти російських компаній і корпорацій. Йдеться про Китай і Північну Корею. За дві тисячі двадцять третій рік, за даними різних ЗМІ, Росію атакували щонайменше чотирнадцять великих хакерських угрупувань, а кількість їх атак майже досягла тридцяти. Одні з найбільших атак виявили в травні та липні дві тисячі двадцять четвертого року. У цьому випадку вірусна програма поширювалася через фішингові листи і встановлювалася на комп'ютери, коли співробітники намагалися відкрити файли. Так збиралися і викрадалися дані російських держорганізацій. І це робили не тільки українці, а зокрема Китай і Північна Корея. Дослідники кажуть, що за останній рік щонайменше чотирнадцять спонсорованих саме державними органами хакерських груп з усього світу націлилися на Росію та деяких колишніх членів Радянського Союзу, таких як Азербайджан, Білорусь, Киргизстан і Казахстан, за допомогою деструктивних або шпигунських компаній. Деякі з цих груп, ймовірно, були пов'язані з Україною, яка перебуває, власне, у стані війни з Росією. Інші діяли в інтересах власних країн, зокрема Північної Кореї та Китаю, йдеться у звіті російської компанії «Факт», підрозділу фірми з кібербезпеки Group ай бі, яка пішла з російського ринку минулого року. «Факт» назвав свій звіт найповнішим джерелом стратегічних і тактичних даних про кіберзагрози в Росії та деяких країнах колишнього Радянського Союзу. Західні охоронні компанії часто мають обмежену видимість у цих регіонах через свій вихід з ринку після вторгнення Росії в Україну. У своїх висновках про шпигунство дослідження показує, як країни, які вважаються партнерами чи союзниками Р Ф, використовують кіберпростір, щоб шпигувати за Росією. Згідно зі звітом, політично вмотивовані напади в Росії минулого року зросли на сто шістнадцять відсотків порівняно з попереднім роком. Дослідники виявили щонайменше двадцять вісім великих кампаній проти російських інституцій, здійснених хакерськими групами, контрольованими іноземними державами. Найприбутковішими цілями для цих хакерів були російський уряд і військові відомства, промислові підприємства, енергетичні компанії та провайдери телекомунікацій. Метою цих атак, звичайно, було шпигунство, повідомляє Факт. Деякі підтримувані державами хакерські групи, у тому числі ті, що відстежуються як ікс ді Spy і Cloud Atlas, регулярно атакували Росію в минулому році, тоді як інші, такі як російськомовна група під назвою Томіріс, лише почали розширювати свої можливості в цьому регіоні. Основні кіберкампанії проти Росії за останній рік включають операцію «Тріангуляція», яку Росія приписує розвідці США. Атака пов'язана з Північною Кореєю ай пі ті тридцять сім на російське оборонне підприємство, що призвела до витоку даних, і шпигунська кампанія нової групи під назвою Hellhounds, яка націлилася на російські космічні, логістичні, енергетичні та державні підприємства. Інші російськомовні країни регіону також стали жертвами національних державних хакерів. Пов'язана з Китаєм команда Sugar Ghost Team, наприклад, атакувала Міністерство закордонних справ Узбекистану, тоді як Cloud Atlas та інша шпигунська група Sticky Werewolf здійснили атаки на урядові установи в Білорусі. Віднести контрольовані державою групи до конкретних країн нелегко. Наприклад, одна з найактивніших загроз ікс ді Spy працює принаймні з дві тисячі одинадцятого року, здебільшого націлена на російські критичні інфраструктури, але дослідники з усього світу не можуть зрозуміти, чиї інтереси підтримує ця хакерська кампанія. Ще однією політично мотивованою загрозою для російських підприємств є кібератаки волонтерів, більш відомих як хактивісти. IT армія України залишається найактивнішою хактивістською групою в регіоні за кількістю розподілених атак типу відмова в обслуговуванні. Це так звані ді ді ос-атаки, за даними того ж «Факт». Дослідники стверджують, що за останній рік група запровадила нові інструменти та, ймовірно, об'єдналася з іншими місцевими хактивістами. На початку минулого року підгрупа IT армії України запустили онлайн-сервіс під назвою «Активність», мета якого популяризувати певні наративи в соціальних мережах. Раніше подібні операції вже проводила група «Інтернет-війська України», але, ймовірно, вони були не дуже ефективними, вважають дослідники. Інша хактивістська група, відома як білоруські кіберпартизани, здійснила щонайменше шість атак минулого року проти Білорусі та Росії. Принаймні два з них були здійснені з використанням невідомого вірусу-шифрувальника, тоді як інші були кампаніями псування, спрямованими на зміну зовнішнього вигляду веб-сайту або пов'язані з витоком конфіденційних даних. Дослідники також виявили групи, які переслідують як фінансові, так і політичні інтереси.
Однією з таких є злочинний синдикат Comet дванадцять, в якому Comet вимагає викупу за розшифровку та нерозповсюдження вкрадених даних, а дванадцять знищує мережі жертви без фінансових вимог. Обидві групи використовують однакову інфраструктуру, тактику та інструменти атаки. Факт пов'язав дванадцять з іншими хакерськими групами, такими як Muppets і Blackjack. Раніше, в січні, Blackjack заявила про атаку на московського інтернет-провайдера, яку вона нібито здійснила у співпраці з українськими силовиками або Службою безпеки України. На тлі гострого геополітичного конфлікту активність хактивістів і провладних хакерських угруповань найближчим часом не зменшиться, вважають дослідники. Їх пріоритетними цілями будуть шпигунство, крадіжка інтелектуальної власності та отримання доступу до баз даних компаній. Загалом минулого року хакери та хактивісти розмістили в Даркнеті двісті сорок шість нових баз даних російських компаній. Згідно зі звітом, кіберзлочинці, хоча я б їх назвав кібергероями, не відразу публікують витік даних, а використовують їх для здійснення нових атак на основних гравців у комерційному та державному секторах. Цього року Росії варто очікувати безперервних атак з боку ворожих держав для Росії, а також нейтральних, так званих нейтральних країн з усього світу, за даними дослідників «Факт». За словами дослідників, атаки також здійснюватимуть інсайдери, колишні співробітники компанії, які звільнилися та покинули Російську Федерацію. Чи могли ці атаки, зокрема Північної Кореї та Китаю, бути ініціативою окремих груп хакерів? Теоретично так, але всі ці організації тісно співпрацюють з владою Китаю. Ну а ми поговоримо ще й про ка ен де ер, там взагалі цікавіше. Поки Північна Корея продає Росії снаряди та балістичні ракети, північнокорейська організація ScarCruft проникає в систему ракетобудівної компанії машинобудування ен у о Росії та у російське ем зе ес. Також з'ясувалося, що північнокорейське угруповання Blue North атакувало російський фінтех і криптобізнес, щоб просити викуп за дані. Доходи від хакерської діяльності давно підтримують слабку економіку ка ен де ер. Ну а сумнівів в тому, що така атака е, здійснювалась і контролюється владою країни, немає. Самі е, погодьтеся, це нереально при такій тоталітарній владі Кім Чен Ына. Там все погоджується зверху. Вибір жертв показує, що атакуючі прагнуть збирати інформацію політичного та дипломатичного характеру, дані з дослідницьких організацій, О Пе Ка та інших галузей промисловості. Також проводяться кібершпигунство. Китайці полюбляють у такий спосіб економити на дослідженнях, якщо атакуючі отримують відомості про розробки. Як зазначають експерти, російський ринок просто занадто великий і недостатньо захищений, щоб оминати е, ці ось загрози і атаки. Тому Китай і ка ен де ер користуються цим, враховуючи, що жодної різкої реакції від російської влади швидше за все не буде. Ось така історія дружби. Дружба дружбою, а власні інтереси, як я казав на початку, головне. Сподіваюся, що таких атак буде більше, і сподіваюся, що рано чи пізно вони переростуть не в кібератаки, а в справжні атаки і просто знищать військово-промисловий комплекс Російської Федерації і всі таємниці російських е, служб, російських розвідок, російського оборонпрому просто стануть доступними для усіх користувачів, ну, більше, звісно, для тих, хто цим цікавиться. Це розвідки західних країн, США та і, власне, України. Будемо на це сподіватися. І дякую хакерам за те, що допомагають Україні, ким би вони не були, навіть китайці або північнокорейці. Хоч тут Північна Корея зробила щось корисне для України. А далі побачимо. Поки що триває війна на землі. Поки що триває війна у повітрі і в морі. Поки що Україна тримається, а нам з вами треба підтримувати українське військо. Зверніть увагу на опис цього відео. Під цим відео в описі є реквізити, всі координати від полтавських волонтерів на термінові потреби наших військових на нулі. Тож, молю вас, долучайтеся. Кожні десять, двадцять, п'ятдесят гривень можуть врятувати ситуацію в певному підрозділі. Тож, вдячний всім, хто долучається, і дякую заздалегідь тим, хто долучиться. Ті ж, хто підтримує мій канал, вам окрема подяка. Лана, як завжди, величезний респект. Також Лариса, дякую за те, що долучилася до підтримки мого каналу. Частина ваших коштів вже відправилася на підтримку полтавських волонтерів, які збирають на термінові потреби наших військових. Дякую вам вдвічі. Мій канал тримається виключно завдяки вашій підтримці. Друзі, кожен ваш лайк, кожна ваша підписка, рекомендація і коментар також підвищують шанси каналу розвиватися. Тому дякую вам і за це. Хто цього не зробив, зробіть це просто зараз. Дякую, що додивилися. Разом і тільки разом переможемо. Слава Україні!